Вітаємо вас, дорогі друзі, на нашому ефірі. Христос народився. Славимо нашого Бога, возвеличуємо, благословляємо. В ці дні ми говоримо про народження Ісуса. В ці дні ми згадуємо цю чудову, велику, прекрасну подію, яка сталася на цій землі. І це велике благословіння для кожного з нас. Ми дякуємо вам, що ви з нами, що ви дивитесь ці ефіри, що ви благословені цим словом, вірю, що це слово міняє ваше життя, благословляє, наповняє. І ви отримуєте живе слово від Господа. Тому нехай вас Бог благословить, нехай Бог дійсно ще більше відкриває вам слово, ще більше дає вам відкриття своєї істини, щоб ви розуміли і бачили, що Бог сьогодні приготував для своїх дітей, що Бог взагалі приготував для цього світу. І сьогодні ми будемо говорити на чудову прекрасну тему «Бог хоче спасти своїх людей». Знаєте, народження Ісуса Христа – це народження Спасителя на цей світ. Бог хоче спасти тебе від твоїх гріхів. Багато людей, вони просто навіть не визнають, що вони є грішні. Та я нічого не роблю поганого. Я добре живу, стараюся всім допомагати, стараюся бути добрим, стараюся робити добрі діла. Але насправді Бог каже, що всі люди згрішили і всі позбавлені Божої слави. І знаєш, на початку цього світу людина була створена Богом і для Бога. Ти був створений для Нього, для спілкування з Ним. Ти був створений для того, щоб ти був завжди в Його присутності, святості і величі, щоб ти завжди з Ним спілкувався, мав з Ним стосунки, як батька з сином, щоб ти міг приходити до Нього в Його присутність, святість, велич і силу. Але люди згрішили. Згрішили проти Бога. І Бог каже, що всі згрішили, всі позбавлені слави Божої. Людина вже на цей світ народжується грішною. На цей світ вже нічого ще не зробивши, людина грішна. Тому що це сталося ще в Едемі, ще сталося в саду, коли Адам і Єва не послухалися Бога. І сьогодні ми говоримо про те, що прийшов Спаситель на цю землю. Христос народився для нас. Христос прийшов, щоб спасти тебе. Він прийшов, щоб заплатити велику ціну за твої гріхи, за твої провини, щоб оправдати тебе перед Богом, щоб ти був спасений, благословений і щасливий. Бог дав свого Сина, Він виявив свою любов, Він побачив, що люди не можуть справитися зі своїми гріхами. Люди не можуть справитися з тим, з чим вони народилися. Ніщо не може бути заміщено. Нічим не могли люди замістити цей гріх. Випросити прощення чи ще щось. І Бог послав свого Сина. І багато людей в цьому світі багато святкують народження Ісуса Христа. Святкують і кажуть, Христос народився. Але Христос прийшов, щоб спасти, щоб повернути втрачені стосунки з Богом. Він прийшов на цю землю, щоб спасти тебе і мене. Він прийшов на цю землю. Він твій Спаситель. Він мій Спаситель. Він наш Господь. Я хочу прочитати перше місце з Писання, це буде Луки. Євангелія від Луки, другий розділ, 11-12 вірш. Навіть не почнемо з 10-го. З 10-го вірша почнемо. Та ангел промовив до них: не лякайтеся, бо ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Ось вам ознака, дитину сповиту ви знайдете в яслах лежатиме. Ви знайдете дитину. Каже, ось благовіщу вам велику радість. Велика радість прийшла на землю. Христос народився. Ісус прийшов на цю землю як Спаситель світу, щоб спасти тебе і мене, щоб подарувати тобі спасіння, щоб подарувати мені спасіння. І ми сьогодні святкуємо це свято. І ми святкуємо сьогодні, і ми радіємо, ми тішимося. Знаєте, в своєму серці, в своїх сім'ях ми радіємо. Це прекрасне свято Різдва, це чудове свято Різдва. Знаєте, а чи кожен з нас знає весь сенс, всю суть Різдва Христового? Що таке насправді Різдво? Для чого це свято? Чи ми його просто святкуємо так, як звичайний день народження? Ми звикли, є день народження, ми приходимо, вітаємо іменинника, ми разом з ним радіємо, ми говоримо йому прекрасні, гарні слова, ми бажаємо йому всіх всього самого найкращого, ми його благословляємо. І всі радіють і тішаться. А що для нас Різдво? Що для тебе Різдво? Що саме для тебе Різдво? Чи розумієш ти взагалі, що відбулося 2000 років тому? Що відбулося на цій землі? Що Різдво – це не просто свято, яке звичайно ми святкуємо 24-го, 25-го. Це не просто свято таке, що ми поїли кутю, поїли пампушки і все. І далі ми живемо своїм життям і продовжуємо жити на цій землі. Сьогодні ми хочемо нагадати вам, що таке Різдво. Різдво – це народження Спасителя. Це народження того, який прийшов заплатити ціну за твій, за мій гріх.
Він прийшов на цю землю. Він залишив славу небес. І на хресті повинні були бути ми з вами, за наші гріхи, за наші провини ми мали бути розп'яті. Ми мали понести всю провину і всю вину. Ми мали бути засуджені. Але наш Господь нас так сильно полюбив, що Він прийшов сюди, на цю землю, щоб спасти людей від їхніх гріхів. Щоб подарувати тобі спасіння, щоб подарувати тобі небеса. Щоб подарувати тобі вічне небо, рай, де ти будеш з ним назавжди. Вічно будеш з ним біля нього, будеш його славити, будеш його возвеличувати, будеш благословляти його ім'я. А ад він створив для диявола вічні муки, де диявол має мучитися. Люди сьогодні жартують, навіть не розуміючи, а там в аду зустрінемося. Вони не розуміють, які пекельні муки очікують тих людей, які туди попадуть. І це буде вічно, і це буде назавжди. І ти не зможеш звідти перейти більше нікуди. І ти більше не зможеш нічого зробити, якщо ти попадеш туди. Виходу вже більше не буде. Виходу більше не буде. І сьогодні що для тебе Різдво? Що таке Різдво? Різдво – це народження Спасителя. Бог прийшов. Сьогодні Він народився. Щоб сьогодні жити в твоєму серці, щоб сьогодні прийти в твоє серце, щоб сьогодні тебе спасти від твоїх гріхів. І як би ти не оправдувався, як би ти не казав, що який ти добрий, який ти класний, як ти класно живеш на цій землі і кажеш, мені Бога не треба, в мене все і так добре. Я хочу сказати, що Бог потрібен всім. Спасіння потрібне всім, тому що Бог прийшов, і ми тільки що з вами прочитали, що прийшов спасти всіх людей. Каже, я прийшов, щоб звістити вам велику радість, що станеться людям усім. Він прийшов заплатити за всіх. Більшість людей, вони просто ігнорують. Вони просто святкують собі це свято і далі забувають. Для них воно великого значення, по суті, немає. Різдво, Різдво, відсвяткували, забули, відсвяткували Новий рік. Та й слава Богу. Але Бог сьогодні говорить до тебе. Бог сьогодні говорить в твоє життя. Він хоче тебе сьогодні на хвилину зупинити, щоб ти дійсно насправді задумався, що таке Різдво. Що таке народження Ісуса для тебе? Що відбулося? Це народження було з великими чудесами і знаменами. Люди бачили ангелів, на небі засяяла велика зірка. Це було щось надзвичайне, ця дитина була зачата надприродним способом. Бог помістив у Марію Ісуса.
Це були великі чудеса. Такого світ ще не бачив. Про таке світ навіть не думав. Люди про таке навіть не думали. Вони навіть не розуміли. І що сьогодні для тебе Різдво? Коли народився Спаситель, всі прийшли, всі славили, всі прибігли туди. В ті ясла вони дивилися, вони прославляли великого і всемогутнього Бога. Мудреці принесли йому дари. В той день, в ту ніч люди зрозуміли, що народився Спаситель, який прийшов їх спасти. І Ізраїль давним-давно очікував Спасителя. Вони очікували, що він прийде і спасе їх, і що він їм допоможе. І Ісус прийшов на цю землю. Він прийшов, щоб спасти, щоб зцілити, щоб благословити, щоб явити свою любов, милість, велич, славу, силу великого Бога, щоб явити сьогодні любов. І знаєш, Різдво – це те, чи визнаєш ти Ісуса Христа як Господа і Спасителя. Коли ти кажеш, Христос народився, але Він ще не народився в твоєму серці. Ти ще не визнав Його як свого Господа і Спасителя. Ти не прийняв Його як Господа і Спасителя. Ти не дозволив Йому війти в своє серце і народитися в своєму серці. То який сенс? Який сенс тобі святкувати Різдво, якщо ти не визнаєш Ісуса Христа як Господа і Спасителя? Який сенс тоді святкувати? Який сенс співати колядки, прославляти Його, якщо Він в твоєму серці не має місця для Ісуса? Ти живеш своїм життям, ти грішиш собі вдосталь, ти робиш неправильно, і ти кажеш, що все добре, все класно. Я живу, все нормально. І Біблія нас вчить, що заплата за гріх – смерть. Одного разу прийде смерть, одного разу. Ти закилишиш це земне життя. І коли ти попадеш в ад, і ти нічого не зможеш змінити, і ти почнеш розуміти. Але вже буде пізно. І коли в тебе є сьогодні час, коли є час, коли ти маєш таку прекрасну можливість запросити Ісуса Христа як Господа і Спасителя, повірити в Нього як свого Бога, але не робиш цього. І святкуючи Різдво, ти співаєш колядки, ти кажеш, Христос народився. І ти лицеміриш сьогодні перед Богом. Ти стаєш як фарисей, який лицемірний. Ти смієшся, ти радієш, ти кажеш, Христос народився.
А насправді ти не приймаєш його як свого Господа і Спасителя. А насправді ти не хочеш покаятися у всіх своїх гріхах, визнати перед Ним, прийняти Його в своє серце, щоб Він народився всередині твого серця, щоб це було справжнє Різдво. Коли Христос народжується в нашому серці, це є справжнє Різдво, тому що ми святкуємо і торжествуємо, що мій Спаситель народився, Він прийшов мене спасти, Він прийшов заплатити ціну за мої гріхи. І я сьогодні вільний, я спасений, я благословений, коли я визнаю Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем. І Римлян, давайте прочитаємо з вами ще одне місце Писання, послання до Римлян, 9 розділ. Не 9, вибачаюсь, 10 розділ. 10 розділ, 9, 10 вірш. Говорить так. Прочитаємо 9, 10, потім 13 вірш. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, ти спасешся. Бо серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння. І 13 вірш. Бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасенний. Якщо ти думаєш, що ти можеш прожити своє життя в гріху і беззаконні, а там якось буде, а там до того доживемо, там побачимо, ти просто-напросто убиваєш сьогодні своє життя. Ти просто-напросто дозволяєш дияволу завести тебе в ад, іти широкою дорогою, а не вузькою за Ісусом. То я сьогодні хочу сказати тобі, що Різдво Христове – це народження Спасителя. Нехай Він сьогодні народиться для тебе, нехай Він сьогодні прийде в твоє життя. Ти побачиш, як твоє життя може змінитися, як можуть впасти окови і кайдани всіх твоїх гріхів, беззаконня, всього, що сьогодні є в твоєму житті, все, що сьогодні неправильне. Він може благословити тебе, тому що Він любить тебе так сильно. В Євангелії 3,16 написано, що так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина єдинородного, щоб кожен, хто повірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Кожен з нас хоче мати життя вічне. Кожен з нас хоче в небеса. Кожен з нас хоче бути в раю. Кожен з нас хоче бути спасенним. Але є одна річ. Одна річ, яка повинна статися в нашому житті, ми повинні визнати Ісуса Христа як Господа і Спасителя. Визнати Ісуса Христа як Господа і Спасителя. Дозволь Йому сьогодні народитися в твоєму серці. Щоб коли ти святкуєш Різдво, це Різдво мало сенс. Воно мало сенс для тебе, коли ти кажеш, Христос народився. По-справжньому, щоб це був сенс твого життя, що Христос народився для тебе і спас тебе, і оправдав, і благословив, і подарував тобі вічне життя, подарував тобі небеса.
Якщо ти кажеш, що тобі не потрібен Бог, я ніколи в житті не повірю, що людям не потрібен Бог. Бо коли щось стається в нашому житті, приходить хвороба, приходить щось стається погане, і ми біжимо до Бога. Всі біжать до Бога, всі кажуть, о, коби би Бог поміг, о, надіємося на Бога. І зараз подивися на нашу Україну. Всі люди говорять, о, коби би Бог поміг, щоб була перемога. О, ми так хочемо, щоб була перемога, щоб Бог нам поміг. І коли це все сталося, всі люди почали бігти куди? До Бога. Всі люди почали взивати до кого? До Бога. Але Бог сьогодні каже, я хочу, щоб ви покаялися в своїх гріхах. Я хочу, щоб ви сьогодні визнали Ісуса Христа як Господа і Спасителя. Невже ви не розумієте, що поки ви не покаєтесь, поки ви не визнаєте, що ви грішні, поки ви не прийдете до мене в покаянні, нічого мінятися не буде? Я не зможу змінити ваше життя. Я не зможу вас благословити, тому що ви не хочете, щоб я був вашим Богом, щоб я був вашим Спасителем, щоб я був вашим рятівником, щоб я був вашою надією. Ми чуємо зараз з уст багатьох людей про Бога, як люди гарно говорять. Ми надіємося на Бога, ми віримо, що Бог нам допоможе і ця війна закінчиться, що Бог нас врятує. Але місця для Бога в серці немає. Але місця в житті для Бога немає. Ми лише говоримо словами, але насправді не пускаємо Ісуса в наше серце, не дозволяємо Йому прийти і спасти нас, благословити, простити наші гріхи. Ми не хочемо покаятись, бо ми собі вирішили. Ми собі думаємо, що все класно, ми живемо все добре. Я не є погана людина, я не зробив нікому зла. Але Бог чітко сказав, що немає праведника, немає ні одного. Всі згрішили і всі позбавлені слави Божої. І один єдиний шлях – отримати вічне життя. І один єдиний шлях побудувати стосунки з Богом – це покаятися, це визнати Ісуса Христа за Господа і Спасителя. Бог створив тебе для того, щоб спілкуватися з тобою. Він створив тебе, щоб бути твоїм Богом, до якого ти можеш прийти в молитві, і Він буде чути твою молитву, і Він буде відповідати тобі. І Він буде благословляти тебе. І Він буде являти свою велич і славу над твоїм життям. І ти побачиш, як Бог міняє твоє життя. Ти знаєш, я не жалію ні краплинки, коли я покаявся, коли я прийняв Ісуса Христа як Господа і Спасителя в своє серце, я жодного дня про це не пошкодував і не пожалів.
Бог мене спас, Бог оправдав, Бог мене благословив, Бог змінив моє життя повністю на 180 градусів. Я тепер щасливий, я благословенний. І тепер я приходжу до мого Бога, я можу з ним спілкуватися, я можу молитися, і Він відповідає мені на мої молитви. І Він ісціляє мене, Він забирає всі болячки, немочі, хвороби. Він благословляє моє життя, Він благословляє мою сім'ю, Він благословляє мій дім. Я завжди під Його захистом, охороною, Його щитом. І мій Бог, Він піклується про мене. Він благословляє мене. І я радію, торжествую, що я маю благословенне прекрасне життя, в якому нема проблем, нема хвороб, нема кредитів, нема залежностей. Нема цього всього, що сьогодні переживає світ. Багатьом людям сьогодні потрібно зцілення, багатьом потрібно звільнення, багатьом потрібен сьогодні Бог. Я хочу сказати, що тобі потрібен Бог, тобі потрібен Ісус. В тебе є проблеми, тобі потрібен Ісус. В тебе є хвороба, тобі потрібен Ісус. В тебе є залежність, тобі потрібен Ісус. Тобі потрібне спасіння. Якщо ти хочеш бути в небесах, якщо ти хочеш бути в раю, єдиний шлях – це визнати Ісуса Христа за Господа і Спасителя. Це покаятися, це визнати перед Ним всі свої гріхи, це прийти перед Нього і сказати: Господь, я грішний, я згрішив, прости мене, прийми мене, благослови мене. Оце Господь сьогодні очікує. Він очікує сьогодні від нас. Він очікує людей, що люди прийдуть до Нього, що люди покаються. І Він їх спасе, і Він війде в їхнє життя. І Різдво Христове отримає сенс. Це буде для тебе сенс. Ти нарешті зрозумієш, чому ти святкуєш Різдво Христове. Якщо ти ще не задумувався і не знаєш, задумайся, що таке Різдво Христове? Чому ти святкуєш народження Ісуса? Бо так святкували мої батьки, бо так мене навчили мої батьки, ми завжди святкували. Від дитинства ми святкували це свято. А що це за свято? Що це за свято для тебе? Для мене це свято, тому що мій Спаситель народився. Він прийшов і спас мене, оправдав і благословив, і змінив моє життя. І тепер я знаю, що коли я помру, коли я закінчу своє земне життя, я піду в небеса. І я буду в раю, я буду вічно з Богом. Я маю цю впевненість. А ти впевнений, що ти підеш в небеса? Ти впевнений, що ти підеш в рай? А не в ад, на вічні муки, вогнене в озеро огняне.
Вічно. Ти впевнений? Ти маєш сьогодні прекрасну можливість. Це чудове свято. Ти маєш ще прекрасний чудовий день, чудовий час покаятися, визнати Ісуса Христа як Господа і Спасителя і отримати сьогодні спасіння. Я хочу помолитися з тобою цією молитвою покаяння. Я хочу, щоб зараз ти з усім своїм щирим серцем запросив Ісуса Христа як Господа і Спасителя в своє серце. Щоб дійсно Він народився в твоєму житті, в твоєму серці, щоб Він народився дійсно для тебе. І ти був впевнений, що коли закінчиться твоє життя, ти будеш спасенний. Ти будеш в небесах з Господом, ти будеш в раю вічно з Ним. І там буде вічна радість, вічна слава, вічна велич Божа. Нехай тебе зараз Бог благословить. Просто зараз закрий свої очі і відкрий своє серце для Ісуса. Як Біблія говорить, ось стою я біля дверей і стукаю. Хто відкриє, я війду і буду вечеряти з ним. Він стоїть і стукає сьогодні в твоє серце. Він стоїть і стукає сьогодні в твоє життя. Він стоїть і стукає сьогодні до тебе. Ти маєш чудовий прекрасний шанс. Зараз в цій молитві ти можеш отримати вічне спасіння. І нехай Бог тебе рясно благословить. Тому зараз повторюй цю молитву за мною, заплющ свої очі і щиро, від усього серця скажи це йому. Господь, Батько Небесний, я приходжу сьогодні до Тебе. В цій молитві я каюся сьогодні перед Тобою. Я визнаю перед Тобою всі мої гріхи. Я прошу, прости мене, очисти, освяти і омий. Стань моїм Господом і Спасителем. Я визнаю, що Ти народився на цей світ, щоби бути моїм Господом і Спасителем. Я визнаю, що Ісус Христос то Господь. Я дякую Тобі, що Ти простив мене, що Ти очистив, освятив і омив. Я дякую Тобі, що Ти прийняв мене таким, який я є. Амінь. Якщо ти молився разом з нами цією молитвою покаяння, напиши нам у коментарях. Напиши нам у коментарях, і ми будемо радіти разом з тобою, щоб ми мали з тобою зв'язок, щоб могли тобі допомогти знайти церкву.
де ти зможеш прийти і отримувати живе Слово Боже, де ти зможеш прославляти Бога, де ти отримаєш нові знайомства, благословіння від Господа Ісуса Христа. Зв'яжися з нами. Внизу є всі наші контакти, під цим відео є наші соціальні мережі, соціальні сторінки, є електронна пошта. Ви можете написати нам, і ми можемо долучити вас до нашої онлайн-церкви, і ви можете стати членом нашої онлайн-церкви "Світло Істини". Ви можете стати нашим членом, ви будете завжди на онлайн-служінні, ви будете отримувати Слово Боже, підбадьорення. Якщо вам потрібна буде молитва, ви зможете заявляти, можете писати нам. Навіть у коментарях можете писати, якщо вам потрібна молитва за зцілення, звільнення, благословіння, чи за когось рідних, ви можете писати в коментарях, і ми будемо за вас молитися, і ми віримо, що Бог буде являти свою велич, славу і силу. Над вашим життям Він буде благословляти вас. Тому ми радіємо, ми тішимося, і ми дякуємо Господу, що Він сьогодні говорив в твоє серце, що Він благословляв тебе, і ми віримо, що ти зв'яжешся з нами, і це буде велике благословіння для тебе і для нас. З тобою познайомитися, тебе благословити і молитися за тебе. Тому ділися цим ефіром. Не забудь поділитись, не забудь поставити лайк, не забудь написати коментар. І нехай цей ефір ще буде благословінням для інших людей. Ми благословляємо тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.